Положення виштовхуємо в таз назад і вгору. Ноги можна призігнути рівно настільки, щоб з рівною спиною виштовхувати таз назад. Включаємо м'язи, які приводять живіт до стегон, що дозволить нам ще більше виштовхнути активною протидією таз вверх. Подушечками великих пальців і долонь втискаємося в підлогу, але при цьому лікті відводимо назовні. Також створюємо суглобові банки, активну протидію, стабілізацію суглобів.
Собака мордою вверх. Сідничні м'язи напружені. Формуємо прогин, але при цьому живіт в тонусі, але м'язами-розгиначами тримаємо прогин. Лопатки дещо хочуть збігтися, але ми активно їх розтягуємо одна від одної, створюючи також активну протидію. Тримаючи спину в тонусі, по задній стороні збираємось, по передній розтягуємось.